Мало хто знає, але собака тягне по декільком причинам. Перша і сама головна причина – це собака залюблена. Вона у вас на голові, і тому ваші зауваження або переключення якимось
командами вона слухати не буде.
Друга причина полягає в тому, що собака вийшла тільки що на вулицю, і тому їй треба час для того, щоб скинути своє збудження, яке вона накопила за весь день вдома. Тому тягнути трошки можна.
Десь хвилин 10-15.
Третя причина полягає в тому, що ваша собака дуже збуджено реагує на різні подразники. Це люди, це собаки, це діти, це підбирання. І якщо ви попрацюєте з цими збудниками шляхом зауважень, ваша собака скоро-скоро вже не буде тягнути в загальному цей повідок. Правда, ви розумієте, що я розказував про 5-метровий повідок? А тепер робіть
собаці просто зауваження за кожні 2-3 секунди, як тільки вона
тягне повідок. І ви будете в шоці, як
техніка не заставить вас чекати.
І так, давайте розберемо поступово, що ж робити, щоб собака не тягнула повідок. Перша причина, яку ви бачили, це собака у вас на голові. Як це змінити? Перестаньте кидати іграшки, перестаньте перетягувати, бо це є конкуренція, це є ваша слабкість, де ваша собака не буде вас слухати. Далі. Почніть робити собаці зауваження за такі наглі речі, як ставити лапи, гавкати, кусати і ричати по відношенню до вас, навіть в ігровій формі. Коли ви приходите додому, вона стрибає, коли ви зовете або граєте з собакою, вона кусає. Всі ці речі забороняйте, бо ваша собака точно відчуває, що ви слабкий, якщо ви це дозволяєте. Далі. Особисті кордони, коли ваша собака до вас підходить, лізе, тикається мордочкою, це начебто класна тема, да, любовна така, але це тема любові на рівності. Ваша собака таким чином створює з вами рівності, рівні відносини між вами, і тоді вона також є повністю відповідальна за ваші дії і за вас. Тобто вона може вас не слухати, ревнувати, гавкати на дзвінок, на людей, на собак, повністю захищати вас. І що саме цікаво, в цій рівності ви не будете мати можливість зробити їй зауваження. Вона не буде вас слухати, а ще й на вас рикне, вкусе. Тому робіть зауваження, коли вона лізе, і сюсюкайте її, коли ви запрошуєте. От в чому різниця лідерства, вашого старшинства по відношенню до собаки і авторитету. Далі, звичайно, виходячи на вулицю, даєте собаці 5, 10, 15 метрів, щоб вона потягнула повідок, 5-метровий, не метровий, а 5-метровий, тому що собака збуджена, їй треба чуть-чуть попісяти, сходити в туалет, щоб вона легше себе почувала. І після того ви вже можете працювати з повідком, який вона тягне, але не зауваженнями за те, що вона тягне 2 секунди, як я розказав, а спочатку треба поробити собаці зауваження за всі подразники, які в неї є. Тобто вона, наприклад, бігає за голубами, да? Берете взагалі подразник якийсь, наприклад, мінімальний, наприклад, голуби, да? Знаходите голубів або котів і ходите повз котів і голубів туди-сюди, роблячи собаці зауваження, коли вона тягне, гавкає, летить. Роблячи зауваження таким чином, ви повністю забороняєте собаці так реагувати збуджено. І після зауваження ви кажете просто «пішли».
Туди-сюди ходите 10, 20, 50 разів і робите собаці зауваження. І крапка. Через 5, 10, 15 хвилин ви побачите, що собака на голубів і на кошок вже не буде так бігати, а вона буде спокійно собі йти. І це є перший результат першого збудника, який ви прибрали. І так з усіма збудниками. Спочатку на відстані 10-15 метрів, де собака чує і у вас виходить, потім ближче, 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 до 2-3 метрів до збудника. І якщо ви пропрацювали всі ці збудники, і ваша собака не тягне до любого збудника, то вона автоматично не буде тягнути повідок. Але якщо і буде тягнути, ви вже підключите оцю техніку, що я розказував. 2-3 секунди вона натягує, ви кажете ні, підбігаєте, робите зауваження і знову відпускаєте. Але ні в якому разі, коли собака тягне і ви робите зауваження, вам не треба робити ім'я собаки казати, до мене, стоп, міняти напрямок, сидіти, лежати поруч у цю маячню. Це не працює, це не каже собаці, що їй не треба тягнути. Воно не каже, воно просто відволікає собаку, але наміри у собаки залишаються ті, які є. От і все, друзі. Вкратці вам пояснив, як працювати. Якщо щось у вас не виходить, беріть у мене особисте заняття, переходьте в безкоштовний канал і дивіться відео, якщо хочете вирішити самостійно. Або беріть у мене заняття, якщо хочете, щоб все було чітко, швидко, за одне заняття, до речі. Тому хороших свят, друзі.